І на Миколаївщині, яка під постійним ворожим вогнем, нині перебуває президент разом із головою обласної військової адміністрації Віталієм Кімом. Володимир Зеленський відвідав руїни будівлі Миколаївської ОВА, яка зазнала ракетного удару 29 березня, а також одну із лікарень. Провели і нараду, обговорили важливі питання регіону, зокрема стан економіки, відновлення водопостачання, ситуацію в сільському господарстві. Окрему увагу приділили військовим загрозам із суходолу та з моря. Ракетні атаки, російський агент і чергові міни в морі. Неспокійно минула доба на Одещині. Там вночі лунала повітряна тривога. Ворог намагався завдати кілька ударів. Більше знає кореспондентка п'ятого Ольга Дунська. Маємо змогу нині поговорити наживо. Отже, Олю, яка нині ситуація в місті?
Вітаю, Яно. Протягом ночі російські військові намагалися знов атакувати Одещину. Власне, випустили дві ракети типу «Онікс». Утім, на щастя, наші сили протиповітряної оборони їх перехопили та збили у повітрі. Тож до своєї мети вони не влучили і загиблих постраждалих, на щастя, немає. Також стало відомо про те, що Служба безпеки України затримала коригувальника ворожого вогню. Власне, чоловік підказував російським військовим, як краще бити по багатостраждальному мосту через Дністровський лиман. Він казав, які ділянки є неушкодженими, які ще вціліли та куди влучили окупанти. Варто зазначити, що вони щонайменше 5 разів атакували цей міст через Дністровський лиман. Наразі він не працює. Також через те, що в нас трішки штормить море, є висока вірогідність того, що знов до узбережжя Одеси можуть прибити міни. Тож вкотре обласна влада закликає людей утриматися від купання у морі. Це взагалі заборонено, але люди нехтують часто цим, тож прошу пряму мову.
Корабельне угрупування ворожого флоту не зазнало за ніч змін. Продовжує триматися на безпечній для себе відстані від берега, аби не наражатися на чергове ураження. Тим не менш, 20 крилатих ракет типу «Калібр» в готовності до застосування по Україні. Ворожа десантна операція наразі неймовірна, але й не виключена. Вздовж узбережжя можливе виявлення морських мін, які зірвано штормом і дрейфують до берега.
Сьогодні відбувся черговий вишкіл для усіх охочих. Близько сотні людей відвідали цей вишкіл сьогодні. Усі вони мали можливість ознайомитися з тим, як поводитися зброєю, як правильно займати вогневі позиції, як діяти під час надання першої домедичної допомоги та, власне, як діяти, коли ви працюєте разом у групі або самостійно йдете у розвідку. Долучилися до цього як жінки, так і чоловіки.
Що цікаво, цього разу було більш-менш порівну людей, адже на початку занять, які стартували ще у березні, переважно ходили чоловіки. Адже, як вони пояснили, що до тероборони не могли попасти, а хотіли мати якісь навички, щоб бути в змозі захищати свою країну. Ну і тож, власне, чому люди прийшли, як реагують та що було найскладнішим, прошу послухати.
Справа в тому, що я сам моряк за освітою, за фахом. Приїхав, пішов до ТРО, але я приїхав вже згодом після того, як почалася війна. І дуже багато бажаючих у цьому зв'язку. Мені не вдалося потрапити до лав територіальної оборони. В мене забрало дім. Я сам з Херсону і хочу повернутися, тому ситуація така, і я не вважаю, що я маю стояти осторонь. Тому вирішив піти на ці курси. Це не складно, треба згадати, в школі мав уроки з захисту вітчизни. І я б не сказав, що це складно, але все це навички, необхідні навички, і я думаю, з практикою кожен впорається.
У нас було розбирання, у нас було, тут ми вчилися присідати, лягати, тримати автомат правильно, правильно надягати бронік. Там ми тактичними моментами займалися веденням бою, тобто коли треба саме в бою як поводитися треба. Поки що мені складно тримати автомат, він важкий. А решта це просто, я думаю, якщо б була практика, то було б нормально все. Краще я якісь речі буду знати в сьогоднішній реаліях, ніж не буду це знати.
Варто зазначити, що такий вишкіл абсолютно безкоштовний, триває він один день, і протягом 6 годин люди розбиваються на кілька груп, поки одні займаються тактичною підготовкою, інші вивчають ази до медичної допомоги, потім вони міняються. Що цікаво, люди можуть відвідувати не лише один день. Якщо люди розуміють, що їм замало цього дня, вони можуть прийти під час наступних занять, це все безкоштовно. Утім, по завершенню вишколу, власне, коли ти прослухав та взяв участь у цьому тренінгу протягом 6 годин, людині видають спеціальний сертифікат. Власне, прошу послухати.
Ця довідка дає можливість звернутися до територіальних громад, тобто до місцевих органів влади і органів поліції для отримання, тобто бути включеними до добровольчих формувань і отримання зброї. Вивчають, як правильно підгонювати військове спорядження, що воно складається. І закінчується тактичною підготовкою, тобто вивчають дії солдата в бою як самостійно, так і у складі групи підрозділу. З тактичної медицини Вони вивчають засоби, які використовуються при наданні домедичної допомоги, а також правила, порядок евакуювання поранених.
Новин наостанок. В нас дозволили працювати театрам. Зокрема, цими вихідними в багатьох планується відбутися перші офлайн вистави, декого вже відбулися. Працювати їм можна за умови наявності укриття, куди можуть вмістити усі ті, хто будуть присутні як у залі, так і на сцені. Ось такі новини, студія.
Дякую.